Альберт Ейнштейн одного разу сказав: кожен із нас геній. Але якщо оцінювати рибу за її вмінням лазити по деревах, та все життя проживе впевнена в тому, що вона невдаха. Пані і панове, шановні присяжні, сьогодні ми маємо судовий процес над сучасною системою освіти. Радий, що ви змогли прийти. Вона змушує риб не тільки лізти на дерево, а й спускатися з них. І потім бігти 10 кілометрів. Скажи мені, школо, ти гордишся тим, що наробила? З того, що перетворила мільйони людей на роботів. Весело, га? Ти усвідомлюєш, скільки дітлахів були наче та риба, пливли проти течії в класі, так і не розпізнали своїх талантів, вважали себе дурнями, вважали себе нікчемами. Але час настав, більше ніяких вибачень. Прошу школу відповісти за те, що вона вбиває творчість та індивідуальність і знущається над інтелектом. Перед вами давня установа, що вже давно втратила свою користь. Отже, ваша честь, на цьому я завершую своє вступне слово. І якщо я можу представити докази у справі, то охоче це зроблю. Це сучасний телефон. Пізнаєте? Так виглядав телефон 150 років тому. Є різниця, еге ж? Слухайте далі. Ось сучасна автівка і автомобіль 150 років тому. Є різниця, правда? А як вам це? Так виглядає сучасний клас. А ось як він виглядав 150 років тому. Хіба не сором? Минуло більш як століття, нічого не змінилося. І ви кажете, мовляв, готуєте школярів до майбутнього? Та маючи такі докази, я мушу запитати, ви готуєте школярів до майбутнього чи до минулого? Я перевірив ваші дані і побачив, що вас створили, щоб готувати людей до роботи на фабриках. Що пояснює, чому ви садите дітей за парти чемно і акуратно. Сидіть тихо, підніміть руку, якщо хочете щось сказати. Ви даєте їм коротку перерву, щоб перекусити, і 8 годин на день вказуєте, що їм думати. І змушуєте змагатися між собою, щоб дістати 12 балів або ж А. Літеру, яка визначає якість продукту, м'ясо класу А, все ясно. Ми всі різні, у нас всіх різне минуле. Я сам далеко не Ганді. Але сьогодні нам не потрібно виготовляти роботів зомбі. Світ змінився, тепер нам потрібні люди творчі, винахідливі, незалежні, здатні критично мислити, спроможні взаємодіяти. Кожен науковець скаже вам, що не існує двох однакових мізків. І кожен тато чи мама щонайменше двох дітей це підтвердять. Тому поясніть, будь ласка, чому ви ставитеся до учнів як до формочок для печива чи кепок? Ліпите з них однакову фігню. Перепрошую, ваша честь. Якби лікар виписував однакові ліки всім своїм пацієнтам, результат був би трагічним. Чимало людей захворіли б. Та коли йдеться про школу, там усе відбувається саме так. Злочинна освітня практика. Один вчитель стоїть перед 20 учнями, кожен з яких має унікальний потенціал, унікальні потреби, унікальні таланти, унікальні мрії. І ви навчаєте їх усіх однаково? В голову не вкладається. Пані й панове, підсудного не можна виправдати. Цілком можливо, що це найтяжчий злочин в історії людства. І я вже не кажу про те, як ви ставитеся до своїх працівників.
Це просто сором. Вчителі виконують найважливішу роботу на всій планеті і отримують за це мізерну платню. Не дивно, що так багато учнів не отримують належного. Будьмо відверті, вчителі мають заробляти стільки ж, як і лікарі. Бо лікар може провести операцію на серці і врятувати дитині життя, тоді як вчитель здатний доторкнутися просто до серця тієї дитини і дати їй змогу жити по-справжньому. Вони працюють в системі, де в них мало свободи і прав. Навчальну програму складають чиновники, більшість з яких не працювали з дітьми ані дня. Одержимі стандартизованими тестами, вони думають, що тести з кількома варіантами відповіді можуть визначити успіх школяра. Абсурд. Насправді ці тести надто примітивні, щоб їх використовувати, і від них потрібно відмовитись. Послухайте Фредеріка Джей Келлі, чоловіка, який винайшов стандартизоване тестування і сказав: ці тести надто примітивні, і від них потрібно відмовитись. Пані й панове, шановні присяжні, наслідки будуть фатальні. Я не дуже вірю в школу, але я щиро вірю в людей. І якщо ми можемо налаштувати під себе медицину, автомобіль і сторінку на Фейсбуці, тоді наш обов'язок зробити те ж саме з освітою, вдосконалити її, змінити, позбутися духу школи, бо з нього ніякої користі. Хіба що ми працюватимемо заради того, щоб пробудити дух кожнісінького школяра. Ось що має бути нашим завданням. Досить з нас обов'язкових предметів. Спробуймо натомість торкнутися серця кожного учня. Звичайно, математика важлива, проте не більш ніж малювання чи танці. Даймо кожному таланту шанс. Я знаю, це схоже на мрію, але країни на кшталт Фінляндії роблять дивовижні речі. Діти менше часу проводять у школі щодня. Вчителі отримують достойну платню, домашнього завдання не існує. І основний акцент на співпраці, а не на конкуренції. І головне, хлопці і дівчата, що їхня освітня система перевершує всі інші системи на світі. Інші країни, як от Сингапур, стрімко наближаються до успіху. Школи на зразок Монтессорі, програми на кшталт Академії Хана. Єдиного правильного рішення немає, треба рухатися вперед. Школярі становлять 20% нашого населення і 100% нашого майбутнього. Тож подбаймо про їхні мрії і не кажімо, що не можемо реалізувати їхніх талантів. Ось у який світ я вірю. Світ, у якому рибу більше не змушують лізти на дерево. Я все сказав.